У Шостці з'явився перший безплатний бювет питної води. Облаштували його на вулиці Центральної Ради, колишній Онопрієнко, поблизу будинку номер сімнадцять. За словами жителів району, приблизно півтора місяці вони вже набирають тут воду.
Ходять із маленькими дітками. Вода дуже гарна, вона не йде по тим трубам.
Згідно з даними платформи «Прозоро», замовником виконання робіт було управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради. Однак зв'язатися з начальником установи Геннадієм Милашенком, аби з'ясувати всі подробиці щодо бювету, нам не вдалося. Згідно з тендерною документацією, вартість виконання робіт становить п'ятсот сорок одну тисячу вісімсот шістдесят п'ять гривень. Тендер було оголошено двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. До двадцять дев'ятого числа ймовірні виконавці подавали свої пропозиції. Єдиним учасником і, як наслідок, переможцем виявилося приватне підприємство «Інвестрембуд». Договір було укладено двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно із ним виконавець мав виконати буріння свердловини глибиною вісімдесят шість метрів, облаштувати всі комунікації, а також виготовити шатрову покрівлю та вимостити територію навколо бювету тротуарною плиткою. Строк виконання робіт до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І вже тридцятого грудня шосткинський міський голова Микола Нога опублікував у себе в соцмережі відео, на якому продемонстрував роботу бювету. Бювет користується популярністю серед мешканців житлового району, адже це значна економія коштів. Набирати воду тут можна безплатно. Люди говорять, це дає змогу заощаджувати.
Кожен день набираю. Я варю всі ті саме, всю пищу варю для, для себе. І чай, і накипі такої нема. Там тільки чуть-чуть. Набагато краще та, що в кранах біжить. І по щочикам на цілий куб в цьому місяці в мене менше платить.
Кожен день набираю воду.
А куди використовуєте?
Чай підігріваємо і п'ємо.
Ходять із маленькими дітками. Вода дуже гарна, вона не йде по тим трубам. Все ж таки це артезіанська водичка.
Муж розпробував, так ходить по пару бутилочок двохлітрових бере. Усегда, як тільки кончиться, от, па- наче лучше, чим у, у нас там у трубах біжить. Так що ми довольні дуже.
Щодо якості води, як виявилося, дослідження провели тільки на поточному тижні. За словами Ірини Хаміцевич, завідувачки Шосткинським районним відділом Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, вода, яку відібрали для проведення досліджень, відповідає всім нормам санітарно-епідеміологічного контролю. Чи планують іще в Шостці облаштовувати такі бювети, нам невідомо.